Це ви маєте окремо, коли буде самий договір без цього підписаний. Має бути як зразок.
Це Шиба вчора оформляв.
Що от, оце, оце треба підписати, це як зразок іде.
Угу. Будь ласка, шановні колеги, прошу займати робочі місця. М? Та ні, це не. Будь ласка, шановні колеги, прошу реєструватися. вісімнадцять. Кворуму немає. По фракціях покажіть, будь ласка. М? Так у нас кворуму немає.
Водоканал, бюджет, де фронт?
І що?
Конфликтное. Сколько бабок надо из бюджета забрать и выкинуть?
Э, транслюет, я буду сессию вести.
Веніамін, сідайте
Реєструємо всі. Я даю двадцять голосов. О, працює. Перший працює мікрофон. Он просто мешает. Вот это вот. Я сейчас в Киев тоже позвоню. На Владимирскую. Я звоню на Владимирскую в Киев. Пора Народный фронт на лыжи тянуть. Этот, на голосование ставится питання чи вопрос. Бурбака, но особенно Федорука, на что натянуть? Голосов нету?
Ставте вопрос
Ну я сейчас тук-тук-тук. Смерть пришла.
Вениамин Вениаминович, обрання секретаря себя и сейчас будете секретарем міської ради. І будете зараз секретарем.
Смотри, save our essays. Спасите наши души. Вот только я на сессию один раз не пришел, и все. И фронта нету, и змін нету.
Фронт без змін. Банда Бурбаків зібралася в Кушніра, там на сходку.
Я сейчас позвоню Шмаровозу. Шмаровоз – это Микола Трофимович Федорук. Был такой, такой пацан, назывался Колька Шмаровоз. Надо литературу читать. Призрак бродит по Европе, коммунизма бродит.
А у нас
Он возьмет трубку или нет? Ага, он Я включил черный список. Красавец. Ребята, говорят сейчас так. Міська рада, вернее, виконком прийняли рішення, що зараз після сесії пошлють вас. Ну, Бурбак, интересно, дойдет. Бурбачка не может. Всех тебя хотели этим вот, секретарем избрать. Садись, что ты? Степа, мне уже звонили по поводу тебя. Что ты хвастаешься мной.
Що, де? Де? Хто хоче депутати чи мер, чи ну, ти ж
Ви знайшли кому секретаря депутата?
Ну, це заступник.
Подожди, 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 подожди. Он заступник по виконавчій владі. К сессии никакого отношения не имеет.
О, оце я розумію, депутат хто знає про структуру. Ну, неодноразово.
Мне просто неинтересно было, поэтому я в мэра пошел. Леденевич, я могу сказать, э, я объявил заранее, что я хочу быть секретарем. У меня есть
Ті самі по сто п'ятдесят гривень.
Я не буду. Киева позвонили, и каждый год разговаривает по пять шесть раз, чтобы я пришел. Говорят, нет Леденевича, чтобы он пришел. Он козел, он на одну сессию. Как он же этот, как его, вещание поддерживает, социальный
Ну, ти на мене тоді, що ну, Карімова, ну, я не
Где я взял?
Ну, вчора фотографувала Богдан Іванович.
Закрився. Три рази, да? От хто не хоче працювати. А каже, що депутат не хоче працювати. А чому на тому каналі не мигається? Чому на одному боку не світло?
Стьопа.
Так от, чому ви не хочете працювати? Олексій Павлович, працюйте, депутати хочуть працювати. А чого так на мене дивиться? Чого дивиться?
Прошу реєструватися, шановні колеги. Добрий день, дякую.
То нашу Калинінську вулицю там заведуть. Там п'ятсот метрів дороги, які
Дайте зараз це. Будь ласка, шановні колеги, ще раз прошу уважно.
Я не хочу сюди, але щоб він вулицю подивився. Що там не пройти, не пройти.
Зараз.
Я вже була раз.
Добрий день, заходьте в зал.
Як його? Ігоря
Команда покинути, заходьте в зал.
Трішечку асфальту, а сюди далі не робить.
Хорошо, зараз. Зараз розберемося.
Дзвоніть Максиму Юрійовичу, хай вас команда не заходить в зал.
До вас прийду.
Де там керівник?
Хорошо, добре. Буду чекати. Ярослав Денисович, от, поспілкуйтеся з мешканкою. От, от біля Юрія Івановича, тут, Ярослав Денисович, тут, вон, в хустиночці. Будь ласка, шановні колеги, прошу реєструватися. Що з системою? Пробуйте ще раз. Ну, попробуйте.
От моей фракции перерыв на час. Сюда двадцать фракция.
Помічник, бери карточку.
Да. Он с того конца, а я с этого. Отлично.
Каждый со своего конца.
Нет, двадцать два.
Не працює система. Василь Павлович, двадцять два в залі депутатів.
Поіменно беріть.
Батьківщина три, Народний контроль три, Самопоміч чотири, Свобода один, Солідарність чотири, Рідне місто чотири. Рідне місто не голосує, не реєструється.
У нас плюс ще один.
Так що, всі проголосували, всі, всі, крім рідного міста, відповідають кількості присутніх депутатів. Тільки, тільки у вас троє чоловік не зареєструвалося. Ну, двоє не зареєструвалося. Будь ласка, прошу, шановні колеги.
Не, не, не працює депозитные карточки.
Поіменку подивіться, по, по цьому. Ви не встигли, Богдан Іванович. Давайте ще раз попробуємо, щоб Богдан Іванович встиг.
Числа не встретиться.
Угу.
На следующую встречу с вами и с Фещуком приедет сюда, президент.
Хорошо, посмотрим.
Они, они же не регистрируют карточки.
Да, я ж понимаю. Будь ласка, шановні колеги, прошу повторно реєструватись.
Дайте по штуку баксов каждому депутату, они зарегистрируют.
двадцять один. Рідне місто дало п'ять голосів, Валерій Миколайович кнопку не нажимав під час реєстрації. Ну, чинно ж, Валерій Миколайович. Навіть не пробував реєструватися.
Я он пробовал, но не зарегистрировал.
Прошу, шановні колеги, ще раз реєструємося. Чотири чоловіка. Покажіть рідні, покажіть, виведіть цю поіменку, будь ласка. На екран по поіменку. Ні, ну, всі розуміють, що сидять хлопці, граються з рідного міста. То ті проголосують, то, то ті зареєструються, то ті зареєструються. О, ще два депутата прийшли. Будь ласка, шановні колеги, ще раз прошу реєструватися. двадцять чотири, кворум є. Будь ласка, шановні колеги. Про внесення змін та доповнень до програми фінансової підтримки. Пропозиції до проекту рішення. Ковалюк Богдан Іванович.
Е, <clears throat> Шановні колеги, дуже шкода, що коли якби ми раніше знали, який там був внутрішній конфлікт, можливо, було б інакша доля Сергія Дзедзика на цьому підприємстві. Е, ну, насправді ви побачили, що людина виходить казати, що дайте мені ще двадцять сім мільйонів гривень, але ви такі погані, бо ви погані, бо ви тут на всіх налаштовуєте і жодної конкретики. І потім включається е, список статистичних даних, я не знаю, які не збігаються з реальністю. Є пропозиція не виділяти таку значну суму коштів. Більше того, є пропозиція, якщо й виділяти незначну частину коштів, прописати чітко в проєкті рішення, що К П Чернівці водоканал має звітувати щомісячно на сесії, перед початком сесії з зазначенням основних пунктів. Скільки зібрано коштів, який це відсоток від поставленої проданої води, скільки знайдено кількісно е, випадків крадіжки, скільки економії на цьому відбулося. Е, цікавило б, мало би цікавитися, яка собі вартість в кіловатах кожного куба води, чи запущено нарешті цей двигун, який мав бути від насосної підкачувальної станції в Шубранці, які інші заходи вони планують зробити. Тоді я бачу зміст е, ну, давати кошти підприємству, розуміючи, куди вони будуть діватися. В іншому випадку це все одно, що виливати воду в пісок, вона зникає, ніхто її не бачить, і кожного місяця одне й те саме. Дайте мільйони грошей, бо у чернівчан не буде води. Чернівчани платять мільйони гривень, бюджет платить мільйони гривень, це ті самі кошти чернівчан. І ніхто в кінцевому випадку порядку не має. Місто розрите, воду відключають кожен тиждень, і ніхто не бачить кінця краю цьому, цій ситуації. Тому є пропозиція зменшити, перша пропозиція зменшити суму, а друга пропозиція чітко прописати показники, які мають доповідатися на сесії комунальним підприємством Чернівці водоканал.
На яку суму?
На суму?
Скільки вам необхідно, Тарас Васильович? П'ять. Будь ласка, прошу голосувати. Ковалюк Богдан Іванович.
Тарас Васильович, тоді введіть курс справи, скільки в місяць ви збираєте коштів. Ви сказали вісімдесят п'ять — вісімдесят сім відсотків.
За серпень місяць, по нашим оперативним розрахункам, ми зберемо вісім мільйонів двісті тисяч гривень. Значить, витрати наші мають скласти тринадцять з половиною мільйонів. Це Значить, виплата зарплати два шістсот, сплата Є С В вісімсот сорок тисяч, П Д Ф О сімсот тисяч, військовий збір шістдесят п'ять тисяч, П Д В шістсот дві тисячі. Значить, тут в цьому місці ми платимо квартальні податки, які це шістсот сімдесят і двадцять вісім тисяч, грубо кажучи, сімсот тисяч. Далі і плата за реагенти триста сімдесят шість тисяч, паливо-мастильні матеріали п'ятсот вісімдесят тисяч, матеріали триста тридцять п'ять тисяч, запчастини сто десять, послуги з охорони, це В Д С О сто вісімдесят сім тисяч. Значить, в цьому місяці у нас проводяться регламентні роботи, це виконання робіт по чистці резервуарів на Попова, Шубранці, значить, вікні вже почистили. От, це для підготовки до зими. Проведений тендер і заключена угода по промит-, е, по чистці оголовку у, на насосній станції першого підйому водогону Дністер Чернівці в село, в селі Митків. От. Ну і інші речі, це є та сама виконання інвестпрограми, від-, е, відрахування профкому, с-, е, виплата аліментів, пільгової пенсії, абонентні квитки, повірка лічильників, молоко і так далі. Це складе шістсот тисяч.
Скільки ви в місяць збираєте коштів?
вісім мільйонів двісті тисяч ми зберемо в цьому місяці по нашому розрахунку.
Тобто ще орієнтовно шістдесят відсотків вам треба зверху доплатити.
Тобто наші витрати складуть тринадцять з половиною мільйонів, а надходження власних коштів буде вісім мільйонів двісті.